Усім привіт! Сьогодні я хочу вам дати дуже класний та швидкий рецепт сніданку. Це такі яєчні мафіни з усім, що у вас є в холодильнику. І так, для тіста я показую велику порцію, але у мене частина пішла на один рецепт, частина на саме ці мафіни. Отож ми поєднуємо яйця, сіль, вершки. Вершки можна замінити на молоко, якщо у вас є. Збиваємо все вінчиком, до них додаємо борошно. Всі інгредієнти точні я напишу в описі. Також додаю трошки розпушувача. Тепер у мене було варене куряче філе, ми також туди ж додаємо. Його можна замінити на ковбаску чи шинку. Сир натертий. І також я додаю томати. За бажанням ви можете додати будь-які овочі, які у вас є. Це може бути і перчик, і грибочки. А тепер я вам хочу показати, як я роблю такі формочки бумажні для мафінів, якщо в нас немає готових паперових формочок. Я розрізаю ось таким чином пергамент, складаю його, так як показую на відео, і розрізаю в місцях, які у нас а, поєднані. І ось така форма у нас виходить. І подивіться, яка класна у нас виходить, який варіант класний для мафінів. І тепер наповнюємо їх начинкою нашою яєчною. І ставимо в духовку на тридцять хвилин при ста сімдесяти градусах. І тепер така смакота у нас виходить, дійсно дуже швидко, дуже поживно та корисно на сніданок. Якщо вам вже набридла просто яєчня, я вам дуже рекомендую приготувати. І навіть ваші діти будуть в захваті від такої подачі яєчні. Обов'язково спробуйте.